Німкеня створила кавовий фільтр. Виходець з Шотландії отримав патент на телефон, а іспанці створили всіма улюблені чупа-чупси. Ех, скільки талановитих людей. А що там ми, українці? Воу, slow down. Мене звати Катя, а ви на каналі онлайн-школи англійської мови Green Forest. І сьогодні разом зі мною ви дізнаєтесь, як пишатись українцями англійською і розповідати про це на весь світ. Підписуйтесь на канал, щоб першими дивитись найактуальніше відео від Green Forest. І поїхали! Лампи, гелікоптери, нокаут Деніела Дюбуа. У цьому відео ви зрозумієте не тільки, як українці пов'язані з цими фактами, а й як розповісти про все це англійською. A great exporter – великий експортер. Чи бувало, що, снідаючи канапкою на свіженькому хлібі, ви задумувались: Ukraine is one of the main exporters of wheat, corn and sunflower oil to various countries in Asia, Africa and Europe. Україна є одним з основних експортерів пшениці, кукурудзи та соняшникової олії до різних країн Азії, Африки та Європи. Our country is among the world's top 10 wheat exporters and is a leader in the production and export of sunflower oil. Наша країна входить у топ-10 за експортом пшениці та є лідером у виробництві та експорті соняшникової олії. A kerosene lamp – газова лампа. Деякі факти про наших винахідників шокували навіть мене. Зокрема те, що in the 19th century pharmacists in Lviv developed an improved model of the kerosene lamp due to oil distillation. У 19 столітті львівські аптекарі завдяки перегонці нафти розробили покращену модель газової лампи. This invention provided homes with an inexpensive source of light. Цей винахід забезпечив будинки недорогим джерелом світла. X-rays – рентгенівські промені. Чи колись ви думали про те, як працює флюорографія? Ivan Puluj created a lamp that made it possible to see X-rays and developed a tube that was the prototype for X-ray machines. Іван Пулюй створив лампу, яка давала змогу побачити рентгенівські промені, та розробив трубку, яка була прототипом рентгенапаратів. A world-famous Christmas Carol – всесвітньо відома різдвяна колядка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ukrainian composer Mykola Leontovych created the world-famous composition «Щедрик». Український композитор Микола Леонтович створив всесвітньо відому композицію «Щедрик». The melody formed the basis of the popular Christmas carol «Carol of the Bells». Мелодія лягла в основу популярної різдвяної колядки «Carol of the Bells». Пропоную зануритись у зимовий настрій і послухати, як звучить ця мелодія у Home Alone.
Merry Christmas.
Mass-produced helicopters – гелікоптери серійного виробництва. Коли киянин емігрує до США, обов'язково стається щось видатне. Ігор Сікорський created the prototype of the first helicopter that was mass-produced and used by the United States Army and the United Kingdom's Royal Air Force. Ігор Сікорський створив прототип першого гелікоптера, що випускався серійно. Його використовували армія США та повітряні сили Великої Британії. One of the most important films in the world history. Один з найважливіших фільмів у світовій історії. Олександр Довженко was... Wait, давайте послухаємо всесвітньо відомого режисера Мартина Скорсезе.
Your nation also gave us really one of the greatest artists in the history of cinema, Alexander Dovzhenko. He had this incredible love of Ukraine, and you could feel it in every frame of his greatest pictures. And of course, the great one, Zemlya, Earth, the film Earth.
In 2015, UNESCO included Alexander Dovzhenko's film Zemlya among the five most important films in the world history. У 2015 році ЮНЕСКО внесло фільм «Земля» Олександра Довженка до п'яти найважливіших стрічок у світовій історії. Якщо ви хочете розуміти доповіді Скорсезе про Довженка в оригіналі, перекладати українською пісню «Щедрик» в «Сам удома», розказувати про Україну англійською, я пропоную здійснити свою мрію у Green Forest. Це сучасна онлайн-школа англійської мови, яка існує вже понад 20 років і де щороку більше 20 тисяч студентів підвищують свій рівень знань. Якщо ви теж хочете плюс один рівень англійської всього за 4 місяці, шукайте лінк на тест і запис на перше безкоштовне заняття в закріпленому коментарі. A new method in welding. Новий метод у зварюванні. Чи ви колись чули, що Євген Патон developed a method of automatic submerged arc welding, which later adopted his name and is widely used worldwide now? Євген Патон розробив метод автоматичного зварювання під флюсом, який пізніше отримав його ім'я і широко використовується у світі зараз. The Earth Satellite – супутник Землі. А тепер давайте забудемо наші земні проблеми і подивимось на зірки. Thanks to Serhiy Korolyov, a Ukrainian rocket engineer, the first artificial Earth satellite was launched. Завдяки Сергію Корольову, українському конструктору у галузі ракетобудування, було запущено перший штучний супутник Землі. Changes in cardiac surgeries – зміни в операціях на серці. Я завжди захоплювалась мужніми українськими лікарями. Микола Амосов developed his own methods in cardiac surgery. Микола Амосов розробив власні методи у серцевій хірургії. The surgeon invented a new heart valve prosthesis and created an original model of a heart-lung machine as well. Хірург винайшов новий протез серцевого клапана і також створив початкову модель апарату штучного кровообігу.
The Boxing Masters – майстри боксу. Як же я люблю ці моменти, коли всі ми вболіваємо за українських спортсменів. Брати Клички відкрили для світу українських боксерів, а нещодавно Олександр Усик proved his invincibility. The boxer has never lost in the professional ring and currently is the undisputed heavyweight champion. Олександр Усик довів свою непереможність, боксер ніколи не програвав на професійному ринзі і наразі є беззаперечним чемпіоном світу у важкій вазі. The Football Legends – футбольні легенди. Згадайте вашого улюбленого українського футболіста. Мій фаворит – Андрій Шевченко. І я була дуже щаслива дізнатися, що three Ukrainian footballers Олег Блохін, Ігор Беланов and Андрій Шевченко received the most prestigious award in the world of football – the Ballon d'Or. Три футболісти-українці Олег Блохін, Ігор Беланов і Андрій Шевченко отримали найпрестижнішу нагороду у світі футболу – «Золотий м'яч». Сьогодні українці продовжують дивувати every single day. Вони твердо обороняють нас на фронті, збивають ворожі цілі у небі, організовують збори і донатять на них, а також роблять сотні інших речей, якими хочеться пишатись. У світі деякі речі тепер завжди асоціюються з українцями: хоробрість – bravery, воля – will, гідність – dignity. Ставте лайк, якщо дізналися щось нове. Підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями. Не забувайте любити Україну і розказувати про неї англійською трохи більше. А яким фактом про українців пишаєтесь ви? Пишіть їх у коментарях.